З миром Божим, шлюб у всіх нехай буде чесний, і ложе непорочне, блудників, тобто розпусників, розбещених. Той, хто в сім'ї робить розпусту, судить Бог. Скажіть, будь ласка, де Біблія говорить, що порнографія і вся розпуста можна в сім'ї? Біблія каже, розпуста і розпуста, і це все неприродно. Вона чітко каже ні. Однозначно Біблія каже, що це все від лукавого. Бог буде судити розпусників і тих, хто порушує подружню вірність. Зверніть увагу, судить Бог, не благословляє, не дозволяє. Судить Бог. Чому? Так, так ні. Немає решти від лукавого. Підписуйтесь на YouTube канал Салтаненко, ставте плюсик, щоб разом вивчати Біблію. Амінь.